В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми звертаємося до Бога з різними питаннями, з різних причин. Різні наші шляхи до Бога. По-різному ми до Нього приходимо і маємо свої особисті з Ним стосунки. Існують також люди, які, яким зручно вірити в щось вище, якісь вищі сили, невидимі, духовні. Але разом з тим незручно мати безпосередні стосунки з Богом як особистістю. Тому що стосунки з особистістю, вони обопільні. Це рух в два напрямки. Одної особистості назустріч іншої. І навіть якщо з одної з тих особистостей є Бог, все рівно навіть Він рухається нам назустріч. І в першу чергу робить цей крок. Не всі наші шляхи до Бога прості, і не кожна людина йде ними. Інколи нами може рухати не дуже гарний мотив. Інколи це може бути навіть страх, навіть досить часто страх. Так в нас в житті трапляються речі, яких ми боїмося. І навіть сьогодні в Україні є чого боятися. І страх буває різний, і походження його різне, а отже і види страху бувають різні. Проте є над тим всім Бог, який є милостивий Отець в першу чергу, а вже тільки тоді справедливий суддя. Йому це не заважає бути одночасно і одним, і іншим. Одночасно для нас, бо в першу чергу він для нас люблячий батько. Інколи людина приходить і каже, от в мене таке, така, така питання, так, така проблема, що мені робити? Як мені молитися? І не знає, що сказати на це. Я не знаю, що на це сказати. Я не можу себе назвати людиною, якої є якийсь якісний молитовний досвід. Я думаю, Господь це бачить, що немає. Є набагато досвідченіші за мене ті святі отці, які написали багато справді важливих речей, які поділилися власним досвідом, чого, чого немає в мене. Але разом з тим, навіть оцей епізод Святого Письма, який ми тільки що почули, нам говорить дещо інші речі, показує, що не завжди, не завжди ми повинні фокусуватися на факті самої молитви. Цього достатньо. Я маю на увазі, достатньо молитися. Інколи людина каже, я читаю дев'яностий псалом, чи це добре? Я кажу, прекрасно. дев'яностий псалом прекрасно, як і всі інші сто сорок дев'ять. Кожен на свій випадок.
Я не знаю, чи їх можна використовувати як винопадки. Можна, звичайно. п'ятдесятий покаянний, дев'яностий ми просимо Бога про допомогу, там, про ангелів. Це все чудово. Але кожен псалом написаний з якоїсь своєї власної причини. І в нас, крім псалмів, є багато молитв, у нас є акафісти, у нас є цілі служби написані чи тим святим, чи іншим. І це все чудово. Це все чудово. Але разом Христос нас вчить про інше. Ми можемо назвати цього сліпого, якого Марк називає на ім'я Вартимей, син Тимея, чи ми можемо його назвати красномовним, який дуже багато молився? Можливо, і молився, але Святе Письмо нам цього не показує. Коли Христос проходив повз, чи був він дуже красномовний і багатослівний, чи читав він акафіст, чи канон в цей момент? Не робив ні того, ні другого. А розбійник на хресті? Чи читав він дев'яностий псалом? Не думаю, що читав. По ньому взагалі не схоже, що читав, і чи навіть знав його на пам'ять. Та й не думаю, що він тоді про це думав. Хоча це був час, щоб подумати. І подумав він правильно. Правда, не обов'язково, що гігантською молитвою чи якимось акафістом, ну, Святого Миколая, то він тоді ще не народився. Не було того всього. І інші випадки, які ми бачимо в Святому Письмі, мова йде про інше. Наші стосунки з Богом не обов'язково мають бути дуже красномовні. І достатньо самого факту молитви, достатньо молитися щиро. От коли ми приходимо один до одного з якимось питанням чи проханням, ми просто кажемо, що нам потрібно. Мені потрібно те-то і те-то. Звичайно, ми вибираємо форму, як ми звертаємось до свого ближнього. Але не обов'язково нам цілий, цілу промову виголошувати, щоб сказати, що ми хочемо від своїх дітей, чи від своїх батьків, чи від своєї дружини, чи чоловіка. Ми просто кажемо, що нам потрібно. Для чого робити різницю в випадку Бога? Адже насправді Христос прямо каже, знає Отець ваш Небесний всі ваші потреби, перш ніж ви попросите. То чи треба просити? Тоді постає питання. Ну, якщо Бог все знає, то й має все дати. Ну, звичайно ж, не обов'язково Він все має дати, бо не все нам корисно. Все навіть те, що ми хочемо, чи вважаємо, що нам потрібно. Але мова не про це, знову ж таки. В цій темі дуже багато можна зробити відгалудження, я тоді буду багато говорити і мало скажу. Я за чесність. За чесність перед собою. Що ми хочемо від Бога? От що нам від Нього потрібно? Що ми хочемо, щоб Він нам дав? Що нам справді потрібно? По-перше, з цим треба визначитись. А по-друге, просто попросити, як попросив цей сліпий. Він сказав, Господи, я, щоб я прозрів. Все. Це не була довга якась і зворушлива молитва. Це був крик душі, і цього було досить. Бо Бог почув. Люди, які проходили мимо цього сліпого, вони його не чули. Коли він сказав, що це відбувається, сказали, Ісус Назарянин проходить. І він почав кричати, помилуй мене, сину Давидів. І люди що зробили?
Почали на нього шикати, щоб він мовчав і не волав тут просто. Бо тут приходить, проходить Спаситель, не треба тут волати просто, ну навіщо? Люди не чули або заставляли його замовкнути. Бог почув. І не треба було довгих молитов. Крик серця був. Так само, як і розбійник на хресті сказав. Так само, як і митар з цій притчі. Він не казав дуже багато численної молитви, як, як говорив фарисей. Він сказав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Тому, тому це відповідь на питання моє, коли людина приходить і каже, я читаю те-то чи те-то, я читаю псалтир, я читаю кафізми щодня, чи я читаю якийсь конкретний псалом, чи я щодня читаю покаянний канон Спасителю, чи це добре? Це прекрасно. Але молитва – це не є заклинання. І от найгіркіше, коли людина приходить і каже, от дев'яностий псалом читаю, це має подіяти. Чому воно має подіяти? І чому має не подіяти? Це абсолютно справедливе питання. Але це не є заклинання, що ти прочитав псалом, немов включив переключатель і лампочка засвітилась. Так не буває. Взагалі так не буває. Мова, якщо ми говоримо в контексті молитви, це не про те. Тому що важливо те, що в нас в серці. Важливо те, що ми просимо Бога, бо вважаємо, що нам це щиро потрібно. І Він нам справді може це дати. Якщо це нам справді потрібно. І ми віримо в те, що це отримаємо, як, як підкреслює апостол Яків. Все, що я хочу сказати, браті і сестри, ми не повинні ставитися до Святого Письма, чи до молитовника, чи до псалтирі як частини Святого Письма, як до якогось заклинання. Це є певні ознаки духовної кризи, що ми, нам не, не, незручно працювати з собою, нам незручно комунікувати з Богом. Нам достатньо відчитати те, що нам сказали відчитати, зробити там, поставити свічку, але нічого не робити особисто з самим собою. Це дуже зручно. Нам просто лінь. Ми не хочемо докладати зусиль. І це об'єктивно, на жаль. Підсумок цього всього, що я кажу. Я в це вірю. Я не маю, кажу, цього досвіду, я вам просто з вами ділюся тим, що я вірю. Ви можете з цим не згодитись, і це ваше право. Це... Я за чесність, за щирість, щоб сказати Богу те, що хочемо. Просто от саме так. Не обов'язково якимись красивими словами. Просто, по суті, те, що мені потрібно. Щиро попросити. Щиро і змиритися перед Богом, принести щось в жертву Йому. Не щось матеріальне, а зусилля свого серця над самим собою. Саме те, що справді наше. Бо наш час нашого життя, наші добрі справи, наше відношення до ближнього і робота над собою – це саме те, що справді належить нам.
Те, що належить нам як особистостям, створеним Богом. Все інше, все матеріальне, це хтось нам дав, і ми комусь передамо. Все наше майно, яке в нас зараз є, після нашої смерті його або роздадуть, або викинуть, або воно перейде в чиюсь іншу власність. А отже, воно не наше насправді, воно просто в якийсь момент ми ним розпоряджаємось. Але є інші речі, які завжди залишаться нами, нашими, і в першу чергу це, це час нашого життя. Його ніхто не зможе передати чи по-іншому використати. Можемо використати тільки ми. Тому я за щирість, за щирість в стосунках з Богом. І не треба багато говорити чи читати дев'яностий псалом як заклинання. Треба сказати, що ми від Бога хочемо. Сказати чесно, зізнатися собі і бути з ним в стосунках. Амінь.